Опалювальний сезон ще триває, а в Теплоенерго вже готуються до наступної зими. На ТЕЦ один, яка забезпечує теплом більше половини міських будинків, триває поетапна реконструкція. Наразі тут відновлюють шостий котел. Він уже відпрацював три своїх терміни, тому ще восени його зупинили і почали ремонтувати. Триватимуть роботи аж до серпня, адже доведеться повністю реконструювати пристрій, які збудували ще у тридцятих роках минулого століття. Водночас нинішніх ремонтів споживачі не відчують.
У нас навантаження зменшилось, під'єднане до ТЕЦ один, і зараз ми маємо змогу під час навіть опалювального сезону проводити вибірково деякі ремонтні роботи, які абсолютно не впливають на надійність споживання тепла. Тобто ми і навіть при виводі одного котла ми ще маємо достатньо резерву для того, щоб надійно забезпечити споживачів.
Запланували цьогоріч відремонтувати ще один котел та замінити димові труби. Усі роботи Львівтеплоенерго виконує за кошти, які отримує від мешканців.